В Одесі в межах програми відновлення України завершили перший етап реконструкції пологового будинку номер 5. У закладі повністю оновили операційно-реанімаційний блок акушерського відділення. Тепер він відповідає сучасним європейським стандартам. Чим нові умови відрізняються від попередніх, дивіться далі.
Цей маленький хлопчик лише вчора з'явився на світ в Одесі. Молода мама Анна зізнається, побоювалася народжувати під час війни, але цілком поклалася на фаховість лікарів пологового будинку номер 5. Ілля – її четверта дитина. Малюк з'явився завдяки кесаревому розтину.
Треба жити сьогоднішнім днем, намагатися якось допомагати і робити щось корисне, реалізовуватися. Адже якщо відкладати це на потім, коли завершаться всі ці страшні події, ти взагалі можеш не встигнути прожити своє життя.
Ілля народився вже в оновленому блоці акушерського відділення. На одній локації тепер розташовані дві сучасні операційні, зал інтенсивної терапії та реанімаційні палати. Раніше вони розміщувалися навіть на різних поверхах, що сповільнювало надання допомоги.
Це було незручно як для персоналу, для нас і так для пацієнтів. А так у нас виходить один блок, ми можемо навіть хвилинки не пройти, вийти, проконтролювати своїх пацієнтів, які лежать в інтенсивній терапії. Ну, це ж акушерство, бувають різні ситуації.
Реконструкцію провели в межах програми відновлення України. 80% робіт профінансував Європейський інвестиційний банк, решту – міськрада. Будували блок за сучасними міжнародними стандартами. За приклад взяли лікарню німецького міста Кьольн.
Саме така логістика проведення оперативних втручань при акушерських ускладненнях була взята за основу при розробці цього проекту і виконана відповідно до нових вимог. І це дасть можливість нашим вагітним в безпечних умовах народжувати українців.
Приміром, тут уже новітнє моніторингове, анестезіологічне остаткування, потужне операційне освітлення та припливно-витяжна вентиляція, яка дозволяє швидко дезінфікувати приміщення.
Ось ми бачимо на стелі у нас якраз виходи для забору повітря і нагнітання під високим тиском повітря. В цьому операційному блоку все це влаштовано. Саме сучасне обладнання, яке забезпечить ефективний повітряобмін і убезпечить і персонал, і пацієнтів від внутрішньолікарняного інфікування.
Важливим доповненням стала потужна енергетична станція «Екофлоу» для безперебійної роботи блоку. Її подарував британський лікар Леонід Кривський. Заради допомоги українським медичним закладам благодійник самотужки здійснив ризиковану подорож на весловому човні.
Він Вчинив геройський поступок. Під прапором України він перетнув Атлантичний океан майже 5 тисяч кілометрів з метою зібрати кошти для медицини України.
Нині у межах проєкту триває реконструкція інших приміщень пологового. Зокрема, оновлюють стерилізаційне та дитяче відділення, консультативно-діагностичний центр. Модернізацію планують завершити до кінця цього року.
І от що, попри війну, трагічні події, які відбуваються в країні, у нас продовжують вдосконалювати такі важливі місця, як пологові будинки. Це чудово, це тішить і якось надихає на те, що у нас ще попереду гарне майбутнє.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.